Дійсно вражений тим, що багато позитиву, зокрема, це підтримка сільської освіти.
Саме так у селі Сокиричі Ківерцівського району відгукуються про роботу та передвиборну програму кандидата у народні депутати України Ірини Констанкевич. У сільському клубі зібралися місцеві, аби поділитися проблемами громади. Ігор Шкарлатюк, зокрема, переймається школою.
І в нас в нашій школі друге приміщення наше 65-го року, потребує трішки переобладнання. Зокрема, 8 вікон у нас ще дерев'яні, і ми хотіли б їх замінити на енергозберігаючі. Також двері вхідні.
Тема освіти – один із пріоритетних пунктів у програмі кандидата. У сільських школах потрібно створити належні умови навчання для дітей, вважає Ірина Констанкевич. Однак в рамках так званої шкільної реформи на Волині, як і у всій Україні, передбачено закриття малокомплектних шкіл. Місцеві бідкаються, бо не знають, як діти мають ходити до школи.
Реформа лякає шкільна, що прийдеться возити діток наших у інші села. Значить, якщо не буде школи в селі, село буде вимирати.
Кандидат у народні депутати України Ірина Констанкевич вважає, якщо будуть закриті школи, то будуть забуті діти. А цього допустити не можна, тому потрібно тільки разом відстоювати навчальні заклади у селах.
Я на зустріч запитую, а що ми цій дитині пропонуємо, якщо ми закриваємо цю школу? Ми пропонуємо, яким автобусом добиратися до якої школи, за скільки кілометрів, і якою буде та дитина, якщо вона 8 кілометрів проїде до школи зранку, в 7 ранку натруситься, і в 4 вона повернеться додому. Це семирічна дитина, оця маленька.
Програма Ірини Констанкевич складається із 7 пунктів. За кожен вона готова звітуватися перед громадою. Люди переконані, що депутат вирішує проблеми не словом, а ділом.
Жінки більш довірені особи, довірені лиця, більш можна на їх покластися.
Ми дуже вражені, все говорилося правильно.
Хочеться, щоб, як кажуть в народі, слова не розходилися з ділом. Буде зроблені справи, які обіцяні, буде лад в країні.
Мені вона сподобалась як проста жінка, така проста, до народу ближче. І я її буду підтримувати.
На зустрічі із громадою сіл Ірина Констанкевич наголосила, що об'єднавши зусилля сільської, районної та обласних рад, можна досягнути бажаних результатів.
Цінуйте те, що маєте, бережіть те, що маєте. І команда, треба всім гуртом триматися і працювати. От коли разом, то можна потрохи, поетапно, поступово, але все робити, розпланували.